Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Тітаренко Олександр. Безмежно радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні, товариство, для багатьох із вас скажете юху, нарешті поговоримо безпосередньо про свинок і покажемо вам якраз от дуже важливі нюанси, що стосуються свинок. Значить, часто задаваємо питання: Саша, порадь, будь ласка, породу, з якої бажано би почати, краще почати, тому що для будь-якого свиновода, будь то початківець або професіонал, саме генетиці потрібно приділяти дуже величезну увагу на початкових щаблях, от в період, коли ми тільки починаємо займатися свиноводством. Так от, один із моїх глядачів, який зараз знаходиться в Данії, зняв для нас відеоматеріальчик, в якому конкретно розповідає про переваги свинок F1 і якраз от про певні нюанси, які потрібно враховувати, тому що на даний момент, на сьогоднішній день, датська генетика, вона вважається елітною, одною із найкращих в світі, і дуже багато компаній безпосередньо в Україні, ссилаючись на цю генетику, і реалізовують племпоголів'я уже у нас в Україні. Так от, трішечки якраз от в цьому відео розкриємо оці от всі нюанси і якраз от покажемо все те, що вважається отим от еталоном, і трішечки поговоримо безпосередньо про все те, що продається в Україні, тому що різниця є, не маленька різниця, але якраз от в оцій от різниці і закопана істина, тому що всім оцим от нюансам потрібно приділяти дуже багато уваги, так як за генетику в нас просять дуже-дуже немаленькі кошти, ну і потрібно виважено підходити до оцього от вибору. Так що, товариство, всім приємного перегляду, не судіть строго, людина від щирого серця зняла відосик, поділилася з нами, ми в свою чергу ділимося з вами, так що передивіться відео, друзі, і, будь ласка, хотілося б отримати від вас відгук у виді коментарів, бажань, побажань. Так що ще раз всім приємного перегляду і до нових зустрічей.
Друзі, всім привіт! Я хочу сьогодні вам розповісти про свинку F1. Я вам скажу два слова про себе. Я займаюся свинарством 35 років, я по спеціальності зооінженер, працював у всіх структурах в Україні, які зв'язані з свинарством, це племпідприємства, Раніше працював в колгоспі і тому подібне. Я знаю свиней так, із теоретичної, і з практичної точки зору дуже давно. І тому я хочу розповісти про свинку F1 датську. Ви знаєте, чому я це хочу вам розповісти? Тому що я бачу в Україні написано: ми продаємо свинку F1. Я подивився, дивлюсь, дивлюся, ця свинка, може вона і F1, але там така вона ум'яснена, що я не знаю, скільки вона буде, як вона буде триматися і скільки ми можемо її використовувати. Свинка F1, вона взагалі була зроблена для того, щоб поєднати кращі якості великої білої і ландраса. І, так сказати, перший гібрид F1, ну, він дійсно такий і був, і ви ж пойміть правильно, що свинка велика біла, це так називаємо і навіть ландрас, датський настоящий, це свині такої, у них є і м'ясо, і сало. Ну, ландрас трошки м'ясніший з точки зору. Ну, не такий, як зараз у нас в Україні є такий ум'ясений, що там взагалі м'ясо, сала, ну, 1 сантиметр при вазі 130 кг. Ми це не беремо. <clears throat> А такий класичний ландрас і класична велика біла, ну, таку, як я раніше понімав і знав. І коли свинка F1, то вона поєднує кращі якості і великої білої, і ландраса. Ви знаєте, що велика біла свиня, це так, свиня гармонійно розвита, у неї нормальна шерсть. Коли ви бачите, що пошти шерсті немає, це практично всі м'ясні породи. В них дуже маленька шерсть, і практично її навіть немає. Там так називаємо, вже <clears throat> називають там білий п'єтрен і тому подібне. Ну, це там, скажімо так, трошки вже перефразірують п'єтрена, ну ладно. Але це перший признак м'ясності, це свині, у них практично немає длинної шерсті. І коли показують нашу свинку F1 в Україні, яку ми продають, беріть, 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 вона, та вона служити у нас не буде, люди добрі. Якщо вона така вм'яснена, то м'ясна порода — це і є велика проблема. Чому раніше на всіх племпідприємствах свині племінні поросят тримали під свиноматкою 2 місяці? І я вам скажу, вага була у 2 місяці від 16 до 22 кілограм. І це при тому, що у нас не було ні предстартерів, ні стартерів, нічого не було. Була обикновенна мука, скажімо так, подрібнена. Плюс додавали обрат або обезжирене молоко, ну і плюс там давали мінеральну підкормку, уголь там і тому подібне.
І тому зараз я хочу вам показати, я зараз знаходжуся у Данії, скажімо так, на півдні Данії, знаходимося на свинофермі, і я вам зараз покажу, так сказати, наших по-українськи ремонтних свинок, ті, які через місяць підуть у паровку. Ну, вони тут трошки пульти там називаються, ну це не важливо, як вони називаються, я вам розкажу по-українськи, як вони називаються. Так я вам дивіться, ці свинки мають нормальну шерсть. Тобто вони обикновенні, нормальні шерстяні свині, нема там у них великого ум'яснення, як тому подобне. Ви подивіться, я зразу вам покажу. Бачите, дивіться, свинка гармонійно розвита. Вона, що вона в плечах, що вона в задку, що вона практично у спині. Тобто все гармонійність передається і від великої білої, і від ландраса. Ну, ландрас, я кажу, так, у них трошки там повинні бути ум'яснені задки. Але ж ви подивіться, це нормальні гармонійні свинки. Нема в них такого, так сказати, гіперм'ясності в них. І ці свинки, ну дивіться, тут свинки практично, ну ось ухо трошки звисає, ось стоїть біля кормушки, ну, більше на ландраса перехватила вона генетики. Ця ось свинка практично, ось як на мене дивиться, це практично велика біла, ну, але ж це гібрид. Тобто, яка свинка більше батька бере, яка більше матері, але це свині F1. І тому я розумію, що тут у Данії вони інтенсивно використовуються. І тобто вони не такі вже ж сильно м'ясні, тому що сильно м'ясні — це є проблема, тому що чим менше сала, тим треба більше комбікорму, і свиня більше, швидше вихолащується, тобто вона швидше худає. І це є велика проблема. І тому, щоб свиня не худала, то тут нормальні свинки F1. Оці свинки, так називаємо F1, паруються дюрком і виходить товарне, красиве м'ясо. І ще воно дуже якісне, тому що тут практично всі дюрком парують, тому що, так сказати, воно должно бути, ну, чого якісніше від дюрка м'ясо, тому що воно більш прожилків є сала в цьому м'ясі, воно вважається більш смачніше. Тому вважається датська свинина якісна, тому практично всі товарні. Це є товарна ферма, і тут практично всі використовують, скажімо так, дюрка для якісного м'яса і сала. Ще хотів би сказати, що тут ні один фермер не задумується, що кого парувати. Тут у них є договори, він забирає привозить свинок F1 із племінних ферм. Вони можуть привозити 30 кілограмових, можуть 90 кілограмових. Ну, хто як закуповує, але все одно вони їх докармлюють, а потім пускають їх в паровку.
Так що, люди добрі, якщо ви бачите в Україні, коли вам кажуть, таке ум'яснено, така дивіться, у нас одне м'ясо, це не гарно. Свинка F1, вона должна бути гармонійно розвита, вона должна бути у неї якості великої, білої і ландраса, і вона должна бути обикновенна, умірена свинка. Оце дивіться, які датські свині. Якщо вам буде цікаво, ви можете задавати свої питання. Всім дякую. До побачення.